До прибирання традиційно долучилися й лозівські школярі. Порядок вони наводили на території своїх навчальних закладів і навколо. Учні з нетерпінням чекали на толоку, але погода все не давала її провести, розповідає заступниця директора 10-го навчально-виховного комплексу Оксана Кочерга. Врешті, у понеділок після 6 скорочених уроків вся старша ланка вийшла на прибирання, а це більше 350 дітей.
Восени попрацювали гарно, і сьогодні вже нам залишилося прибрати зовсім небагато, так таке косметичне прибирання. І тому дійсно така робота, вона допомагає зробити і подвір'я нашої школи чистою, а так як наша школа – це центр міста, значить і центр міста зробити чистим. Ну і найголовніше, наші діти привчаються працювати, взаємодіяти один з одним не тільки під час уроків, а ще й під час ось такої активної праці. І тому сподіваємося, що сьогоднішня наша праця, вона і зробить чистоту на нашому подвір'ї, ну і збагатить наших дітей морально і духовно.
Ми планували його раніше зробити, але погода не дозволяла. Так що це перенесли ми зараз на сьогоднішній день. Зараз, як ви самі бачите, виведені всі учні, починаючи з 5 класу і по 11 клас.